У нас настала справжня зима, краса довкола. Знаєте, йду, розмишляю. Сьогодні в мене вранці втік собака. І він такий був радий цій свободі. Але ця свобода насправді уявна. Я сумніваюся, що пес розуміє і розумів, що таким чином він себе наражав на небезпеку, тому що було дуже багато різних ризиків, коли він опинився без господаря. І харчування, зокрема, і можливість підчепити якусь хворобу, тому що є і бродячі собаки, є і лиси, які несуть небезпеку для нього. Але йому це здавалося свободою. І згадується, знаєте, випадок, коли євреїв Мойсей вивів із єгипетського рабства. І спочатку вони зраділи, а потім ця свобода не здавалася їм свободою. І добре ми знаємо, що Бог обіцяв євреям бездоганне життя, але близько 2 мільйонів євреїв залишились в пустелі зі своїми думками, зі своєю непокорою, з небажанням підкоритися людині Божій, тому що євреї не дуже хотіли коритись Моїсею, хотіли бути напряму з Богом. І <clears throat> якщо перевести ці події на сьогоднішній день, то, знаєте, я до знайомства з церквою, до знайомства з Богом так само вважав це свободою, те, що я вільно можу робити те, що мені заманеться. І я був залежний від гріха, від цього рабства. І було багато моментів в житті. І коли прийшов в церкву, то церква навчила мене, що таке праведність, що таке святість. Я отримав свободу від багатьох гріхів, рабом яких я був. І я зрозумів, що таке справжня свобода. Саме тому Господь в Слові своєму говорить, що пізнайте істину, і лише істина зробить вас вільними. Вільними насамперед від плоті, від наших бажань душі та плоті, яка суперечить духу. Тому важливо розуміти, що для того, щоб нам не допустити помилку, яку допустили євреї, і перше покоління євреїв, які не захотіли коритися Слову Божому, які не захотіли коритися владі в церкві. Так само і сьогодні люди, знаєте, говорять: "Мені не потрібна Біблія, я не буду читати, не хочу читати Біблію". Або говорять: "Я хочу бути з Богом напряму, без церкви, без пасторів". Але Біблія чітко і ясно говорить, зокрема, Новий Заповіт написаний для церкви. Якщо ти не приймаєш владу церкви в своєму житті, то ти фактично відкидаєш Бога. Тому поміркуйте над цим питанням і благословляю кожного з вас, щоб ви отримали свободу до того моменту, коли ми зустрінемося з вічністю. Це найголовніше в нашому житті — отримати свободу від диявола, від плоті, яка противиться духу, від душі, яка так само розширяється, як пекло. Тому любіть Бога та ближнього та будьте благословені.